Подивіться, який туман зараз. Так дуже цікаво. Це я зараз знаходжуся в парку. Бачите? Але парк тут я так вийшло, наче в низині знаходжуся, а навкруги такі гори невеликі. Тому, мабуть, сюди туман так спустився і стоїть. Дуже тут красиво зараз, затишно, людей немає нікого. Навіть кафешка, яка там є, вона не працює. Хтось гуляє з собакою. Там попереду дитячий майданчик, діточок немає. В школах, в дитячих садочках зовсім нікого немає. Тільки я та от жіночка з собакою. Там ще якийсь чоловік з собакою йде. Але так гарно тут. Дуже тихо, дуже приємно. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобаєчку, пишіть мені свої коментарі. Я завжди відповідаю, що б ви не написали. До зустрічі на наступних відео.